Збірна України на порозі революційних змін. Розкажемо, що саме відбувається в команді. Дебютант збірної Іван Калюжний привернув увагу європейських клубів, а Лунін має шанс знову зіграти за Реал. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Перед тим, як власне розпочати новий випуск, звичне прохання до вас підписатися на нас, ну і підтримати цю роботу лайком. Поїхали! Розпочнемо сьогодні із національної збірної України, адже після, відверто кажучи, провалу у Лізі націй, це має для нас, певні такі неприємні наслідки вже у майбутньому чемпіонаті світу. Отож, збірна України втратила шанси потрапити до першого кошику при жеребкуванні кваліфікації до чемпіонату світу. Адже у перший кошик жеребкування потрапляють 8 найкращих команд за підсумками розіграшу Ліги націй, а також ще 4 збірні, які на момент жеребу матимуть найвищі місця у рейтингу FIFA. Команда Сергія Реброва, яка наразі перебуває на 16-й позиції у рейтингу серед європейських команд, потрапляє у другий кошик. Нагадаємо, що саме жеребкування відбудеться 13 грудня, а команди будуть розбиті на 12 груп по 4 або 5 команд. Переможці вийдуть на чемпіонат світу напряму, а другі місця гратимуть у матчах плей-офф. Водночас відзначимо і успіх нашої молодіжки, адже команда Унаї Мельгоси вийшла на чемпіонат Європи 2025. 15 жовтня відбувся матч в рамках останнього туру відбору між, власне, командами України та Сербії. Наша збірна поступилася із рахунком 0-1, але це не вплинуло на підсумковий результат для збірної. Ми виходимо на чемпіонат Європи. Жеребкування фінального турніру відбудеться 3 грудня. Ну а до слова, вже завтра у п'ятницю повертається чемпіонат України і відкриють тур матчем Колосу проти Шахтаря. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве. До прикладу, як наша редакція, ми пошукали і знайшли наш прогноз, ви зараз бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Продовжимо говорити про збірну України, а зокрема про дуже великі зміни, власне, як у збірній, так і загалом у нашій асоціації футболу. Поговоримо про нову форму і про загалом дуже великі і серйозні фінансові вливання. Отож, перш за все, генеральний директор уаф маркетинг Артемій Рябовс у коментарі українському футболу розповів, коли ж команда отримає нову ексклюзивну форму. За його даними, до початку кваліфікації збірна ексклюзивного комплекту точно не отримує. Це станеться щонайменше восени наступного року.
Також він заявив, що для того, аби переодягнути усі національні команди, тобто і жіночі, і молодіжні, і так далі, потрібно щонайменше 20 тисяч одиниць одягу. Також, за словами Рябовса, існують доволі серйозні зміни в структурі уаф, адже організація незабаром отримає нового солідного партнера. Це BMW та ABT Bavaria. Як заявив Рябовс, це велика колаборація, яка працює у бік соціальних проєктів та майбутніх активацій. Зокрема, важливо, що наразі йде робота над розробкою концепту нового автобусу для збірної України, який буде представлений у недалекому майбутньому. Також ABT Bavaria хоче, аби коли збірна України та представники уаф будуть з'являтися на публіці, це були їх автомобілі, тобто рекламні прояви, які будуть використовуватись для промо. У сьогоднішньому випуску так склалося, що ми багато говоримо про національну збірну, і наступна тема також із нею пов'язана. Адже в об'єктиві уваги дебютант нашої команди Іван Калюжний, який провів, справді два дуже впевнених поєдинки і привернув увагу європейських команд. Колишній нападник київського «Динамо», а нині головний тренер узбекистанського «Пахтакора» Максим Шацьких розповів, за ким із гравців збірної стежать європейські команди. За його словами, велику увагу привернув до себе саме Іван Калюжний. Я знаю, що приїздили і дивилися скаути, знаю, що слідкували за ним у другій грі з Чехією. Так, у нього там було набагато менше ігрового часу, але все одно, якщо він змусив про себе говорити, то це чогось вартує, заявив Шацьких. Водночас він не назвав жодного конкретного клубу. Ну і наприкінці пройдемося вже за традицією по іншим не менш актуальним темам українського футболу. По-перше, про півзахисника Шахтаря, який привернув до себе увагу клубів із топ-чемпіонатів. Але це не Судаков і навіть не Бондаренко. Мова піде про Дмитра Криськіва, який, до слова, у січні 25-го року може стати вільним агентом. За даними видання Goi Digital, інтерес до нього нині проявляє Бетіс. Повідомляється, що клуб хотів би підписати хавбека Реалу Дані Себальйоса, але мадридці його навряд чи відпустять, тож можливість отримати Криськіва вільним агентом дуже цікавить іспанців. Колишні наставники того ж Шахтаря Паулу Фонсека та Роберто Де Дзербі потрапили у престижний рейтинг. Вони опинилися у списку кращих тренерів у світі на даний момент. Зокрема, Фонсека, який наразі працює у Мілані, займає 46 місце, а Де Дзербі, що займається у Марселі, 31. Кращим тренером світу наразі вважають Пепа Гвардіолу. Ну і на завершення про Андрія Луніна, адже перед матчем Реалу проти Сельти досі залишається питання, хто захищатиме ворота команди Карло Анчелотті.
За даними іспанських ЗМІ, хоча Куртуа і виходить на поле тренувальної бази Реалу, а також займається у тренажерному залі, він досі утримується від вправ на сейви та блокування. Тож в останні дні перед матчем тренерський штаб вершкових буде приймати важке рішення, хто ж вийде на поле – Куртуа чи Лунін. Андрій може вийти у віку, якщо це дозволить Тібо більше відпочити та краще підготуватися до майбутньої гри Ліги чемпіонів проти Дортмундської Борусії, так вважає Дефенса Централ. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його аж до цього моменту, по-перше, ми вам безмежно вдячні, а по-друге, будемо ще більш вдячні, якщо не підете з цього відео без лайку та підписки. Будьте на зв'язку і скоро побачимось.